Поради для батьків. Креативна прогулянка. Поробки для всієї родини. Прогулянки на природі не просто свіже повітря, а справжній скарб для розвитку дитини. Кожна прогулянка на природі – це можливість не лише зміцнити здоров'я малюка, а й подарувати йому нові враження, стимулювати уяву, пам'ять, фантазію та творчість. Природа – це найкращий майданчик для навчання, де під ногами лежать навчальні матеріали – шишки, гілочки, листя, квіти, пір'ячко, насіння, каштани, камінці. Варто лише нахилитися, і перед вами відкривається світ безмежних ідей для гри й розвитку. Для цього не потрібно нічого зривати чи ламати, багато цікавого вже чекає просто на землі. Найголовніше – бачити красу в простому й передавати цю любов дітям. Саме ви, дорослі, допомагаєте малюкам зрозуміти, що природу потрібно не лише пізнавати, а й берегти. Розповідайте, показуйте, грайтеся разом, і дитина відкриє для себе світ, який потім полюбить всім серцем. Ми підготували для вас кілька цікавих ідей, як зробити звичайну прогулянку не лише веселою, а й змістовною. Пам'ятайте, увага і любов до дитини – це найкраща інвестиція в її щасливе майбутнє. І найкраще, що ми можемо зробити – бути поруч. Дякуємо за увагу!